Сьогодні п'ятниця, хороший день, тому що вже можна розпочинати думати, як ви будете проводити дозвілля увечері. От ми знаємо, що можна піти на концерт сьогодні.
Так, і послухати класну музику.
На концерт гурту «The Вйо», лідер якого сьогодні з нами в студії. У нас в гостях Мирослав Кувалдін. Чим будете дивувати глядачів і слухачів під час концерту?
Ми були останній раз в Полтаві на фестивалі «Рок-н-бол», здається, це вже було там 1,5 роки тому. Так що достатньо давно. У нас тут є якби круг прихильників і нових, і людей, з якими ми спілкувалися і росли ще в 90-х. Тобто публіка у нас тут є, і вона, в принципі, все знає, але зараз ми привезли от альбом.
Так.
Угу.
Ми його випустили зовсім нещодавно, він тільки в січні вийшов. Першим ми його показали в Канаді для канадської діаспори. Потім 17-го у нас відбулася презентація в Києві.
Так.
Зараз ми поїхали вже Україною, і Полтава у нас друге місце на черзі після вчорашнього Харкова. Альбом виглядає зеленим, він так і називається. Тут назви ніде немає, але він зелений, тому що зелений.
Зелений, позитивний, напередодні весни.
Так, і тут є багато нових хороших пісень. Ми зараз перевіряємо, як публіка буде реагувати. Поки що мені подобається, я не шкодую, що ми зробили альбом саме в стилі виключно регі, тому що до цього я трошки сумнівався, і було написано дуже багато пісень, які би могли грати там, наприклад, на радіо «П'ятниця», ну такі, ну, типу, як «Кваси» ви згадували, там у нас ще зараз є там про ципу пісня.
Угу. Ми ще про це поговоримо.
Так.
Угу.
Але ми в серпні цього року, минулого року, відвідали фестиваль, регі-фестиваль в Іспанії. І мені ці відвідини дуже повернули віру в музику регі, тому що я побачив, яка просто шалена кількість людей, шаленій кількості людей подобається ця музика. Щоб ви розуміли, за тиждень фестивалю там пройшло через фестиваль близько 300 тисяч людей. Це щоб, ну, це Полтава приїхала в одне місто і тиждень слухала регі.
Угу.
Ну, і я зрозумів, що у цієї музики великий потенціал, і, власне, і вирішили зробити альбом тільки регі.
Клас.
Тут є і народні пісні, є якісь колядки, які ми самі написали, є співпраця з різними музикантами. Наприклад, тут є пісня записана з скрипалем Василем Попадюком, такий є віртуоз, який живе в Оттаві, але він українець за походженням.
Угу.
Є дует з чуваком з Нігерії, репер такий Джей Дон. Ми його знайшли десь в Кривому Розі, зараз він вже переїхав в Київ і нормально там у нього розвивається кар'єра. Є ще люди з Славянська, гурт Шрі-Ланка.
київський дует «Врода» і дитячий ансамбль «Джерельце». Верніше, «Зернятко», перепрошую, «Джерельце» — це трошки інша тема.
О, до речі, «Зернятко» — це ті, хто співали «Черепаха, ха-ха, у траві сиділа іла».
Так.
Пам'ятаєте цю пісню відому?
Так.
Дуже, дуже, ну, класні діти. Я тільки тут побачив, що ми помилилися і написали не той ансамбль. Господи, як мені незручно, але ми їх на київський концерт ми запрошували їх, і з них, власне, починали
Угу.
Угу.
наш концерт і закінчували. І там діти просто фантастичні, від них аж очі горять, вони знають, чого хочуть, і дуже приємно з такими людьми спілкуватися.
Мирослав, ми знаємо, що є і цікаві історії у деяких пісень, як вони виникли, як їх створювали.
Є цікаві історії, можу розказати дві: одну хорошу, одну смішну.
<laughs> Давайте.
Одна хороша — це пісня «Коляда», вона мені приснилася. Не буду брехати, що прямо на святвечір, але от просто в одну прекрасну ніч я прокидаюсь від того, що в мене звучить в голові пісня. Я швиденько на диктофон це все надиктував, ліг спати, прокинувся і відчуваю, що дуже класна пісня. І ми її написали приблизно 2 роки це тому трапилося, ми її за ці 2 роки записали, і я її кудись відсилав. І ця пісня почала жити своїм життям. Вона вже почала жити як повноцінна колядка, як «Добрий вечір тобі, пане господарю». Це почалося з Івано-Франківська. Там люди, <clears throat> ну, у нас є там знайомі музиканти, знайомі, які вже в цьому році на ці свята ходили і колядували нею. І ця пісня таку має властивість, що кому я її не показую, ну, там, дитячим ансамблем, підходять керівники цих ансамблів, просять: дай ноти або дай фонограму. Я думаю, що ця пісня приживеться в народі, це дуже приємно, тому що вона схожа на народну, але не народна, авторська. І після цього я навіть задумався, що варто дітям навіть в школі давати завдання, замість того, щоб малювати, як я провів ці там літні канікули або зимові. Просто давати завдання, хоча б, щоб по віршику писали якусь от різдвяну от, на цю тематику, тому що це ж така тема, <clears throat> ну, власне, завжди актуальна, і вона має розвиватися, тому що зараз що відбувається?
Завжди актуально.
Ми повторюємо те, що написано до нас 100 років тому, і все, типу, чому би не вдихнути це нове життя в тій самій Америці, якщо ви знаєте, там кожен різдвяний сезон з'являється безліч різдвяних пісень.
Угу. 100%.
Деякі з них залишаються назавжди, деякі відпадають. А друга смішна історія, тут є пісня «Школоло», зовсім тепер про інший бік життя.
Про школу?
Про школу, да. У мене є ну, племінник, який навчається там у Львові, зараз він в 9 класі, і я там з ним зустрічаюсь, кажу: що, Сергій, як закінчив четверть? І він каже: 3 шестерки. І мене так чомусь це насмішило. Я, ну, власне, включився, що у нас 12-бальна система, і Ну, і щось в цьому є таке.
Ну, дійсно.
Це, ну да, оце типу число звіра.
Фатально прозвучало так.
І я думаю, ну це хороший анекдот. І от ми написали якраз таки пісня про те, про людину. У нас це називали троєчниками в нашому дитинстві.
Угу.
Угу.
Диски можна знайти десь у продажу?
Диски можна знайти, вони продаються в мережі якихось заправок, книгарня є, якщо у вас є, то точно там можна знайти. Ну, а найлегший шлях — це замовити через інтернет, якщо ви вмієте користуватися, це дуже легко зробити.
Угу.
Угу.
Шановні друзі, кому не вистачає свіжого повітря і гарного настрою, йдіть на концерт The Вйо.
Або, вибачте, перебиваю, Наталя, да, на концерті це ще швидший шлях придбати цей диск, тому що ми з собою вже привезли ящичок.
От, ми про одне й те саме говорили. Сьогодні на концерті на вас чекає вир позитивних емоцій від команди The Вйо. Мирослав Кувалдін сьогодні у нас у студії. От ви згадали про 90-ті роки.
Так.
Я згадала про те, що коли ми показували кліп на пісню «Кобиляки», моя хороша знайома сказала, що в неї ностальгія просто була. Отже, 90-ті. А скільки років колективу, якщо бути точним?
Ну, стільки, скільки 90-м. Ми перший раз вийшли на сцену і назвалися «The Вйо». Це був 90-й рік, влітку. Щось в Кобиляках якийсь був захід біля кінотеатру. Я пам'ятаю, ми довго не могли придумати, як назватися, і в останній момент сказали, що давай назвемося. Я запропонував щось українське, але таке українське. Запропонував «Вйо», а Підкаура каже, ну давай, щоб було хоч трошки чогось англійського, і каже, давай артикль «Де» поставимо, і ми ще й досі кожен, ну да, прижилася, але на назву трошки дурнувато, тому що на англійською не переведеш.
І так назва прижилася.
Українцям доводиться пояснювати також, що це таке. Відповідно,
Але всі знають, The Вйо, Мирослав
А що це?
ну,
Кувалдін і Кобиляки, вже все так зрослося.
одне ціле.
Але у вас є багато інших пісень про українські міста.
Добре, дякую.
І постійно от їдемо в машині і чуємо: о, Мирослав Кувалдін, нова пісня про Суми, про кваси.
У нас була ціла серія пісень. Ми видали альбом, який називався «Мапа», і там була така музична подорож
Карпати?
Угу.
Україною. Туди ввійшло 10 пісень. Ми туди навіть пісню Ганджі вставили, тому що, ви знаєте, тут є село Ганжі. Ми подумали, що можна під шумок іще раз цю пісню записати.
Угу. Так.
І, ну, цей альбом, в принципі, мав успіх, ну, і має. Але після цього з'явилося ще вже, я думаю, що у нас пісні 4 чи 5 вже нових з'явилося. От про кваси, власне, ще ніде не видавалися. У нас навіть дві пісні про кваси є. І у нас з'явилася пісня про Житомир.
Угу. Так надихнуло це місце.
Там дуже класно, там от я наполегливо раджу, там був занепадаючий колись санаторій, зараз в нього...
А це Західна Україна. Угу.
Це Рахівський район, Закарпаття, так.
Угу.
А зараз там дуже класно, і влітку, якщо ти ще не визначилась, куди їхати, То Закарпаття, ну, звісно, там краще влітку або от навесні, там є долина нарцисів. Ну, дуже красиво. Що розповідати?
Так, краще подивитися і послухати про це.
Да. Так, хоча б так. І відповідно у нас вже набирається пісень. Можливо, <clears throat> ми зробимо ще мапа 2 або щось таке на кшталт цього, якщо додумаємо ще пісень трошки.
З ким ще хотілося б поспівпрацювати? Із українських виконавців, команд?
Ми відкриті для будь-якого спілкування і співробітництва. Іноді люди також йдуть на зустріч, іноді ні. Все це в процесі. Ми розмовляли з Хливнюком про те, що варто пісню записати. Почали писати, щось у нас не пішло.
Угу, навіть так.
Ну, тобто, бувають такі моменти.
Угу.
Ми от якраз пісню «Школоло» щось придумали, що було б добре, якби зачитали реп. Зараз є такі інтернет виродки, які називаються, як же вони, селюки, здається, називаються.
Угу.
Знаєш, вони з Астаф'євою зняли скандальний такий кліп з матюками «Вчителько моя», щось па-па-пам.
Угу.
І...
Даша Астаф'єва в ролі вчительки.
Да.
<laughs> Зрозуміло.
І ну, я написав цим, ну, це діти, ну там їм по 16 років. Кажу, давайте.
Угу.
Я думав, їм буде за щастя. Ну, кажуть, вибачте, у нас великі плани на майбутнє, нам <laughs> зараз не до того. Ну, якби бувають.
Ага.
Великі не тільки плани там.
Ну, а бувають і такі варіанти, як з Василем Попадюком, в принципі, ну, він скрипаль світового рівня,
Світового рівня.
Так.
але ми з ним просто зустрілися, кажу, Вася, знайдеш там годинку? Він, та без проблем, коли куди прийшов, в рин записав і полетів кудись в Китай далі.
Угу. Навіть так.
А що забирає у вас зараз найбільше сил? От як проходить ваш звичайний день? Чим переймаєтесь більше за все?
Я думаю, що найбільше сил, на що неприємно тратити, це переїзди. Я вже мрію, коли винайдуть якийсь телепорт, щоб ти оце зайшов і вийшов там, де тобі треба. Бо коли там їдеш годинами, або летиш, або чекаєш де-небудь в аеропорту, це, звісно, дуже ну, тупе часопроводження. Єдине, що спасає, це там, я не знаю, почитати що-небудь. І то ж, знову ж таки.
А писати музику ви не пишете от під час, так,
В дорозі?
Ну, в дорозі, коли дуже затяжне, там якесь турне, то, звісно, пишу, коли вже входиш в цей графік.
переїзду? Угу.
А так я переважно люблю це робити вранку. Зранку я прокидаюся о 5 годині і до 7 години, поки ще немає <clears throat> машин на вулиці і якоїсь там інформації не залітає десь з телевізора чи з інтернету.
Угу.
От ці дві золоті години я з гітаркою тихенько сідаю на балкон і роблю свою справу.
Взимку теж сідаєте на балкон?
Да, в мене балкон закритий.
А, тоді можна.
Там сприяє все.
Так.
Переймаєтесь комерційним успіхом? Взагалі, як ставитесь до грошей?
Я до грошей ставлюся спокійно і з радістю.
Для того, щоб у мене немає ніяких там <clears throat> вкладень в якісь хеджові фонди, якщо ви про це.
<laughs> Офшори.
Свічний заводик. Так.
Але <clears throat> ні, немає. Я заробляю гроші тим, що пишу пісні для інших людей. І, в принципі, знову ж таки, займаюся своєю улюбленою справою, просто міняю теми і іноді можу написати пісню на замовлення і так
Угу.
Угу.
далі.
А у кого можна почути ваші пісні?
Із тих, кого ви знаєте, ну, Оля Полякова, наприклад, я їй дуже багато пісень написав.
Так. Угу.
Лоліті Мілявській, Лайма Вайкуле якусь пісню співала.
До вас звертаються, чи, можливо, ви пишете і ви вже знаєте, кому можете запропонувати ту чи іншу пісню?
Юрченко. Ну, іноді так, іноді коли пишеш пісню і потім відсилаєш певному артисту, тому що розумієш, що це йому піде. Деякі, ну, з Поляковою, наприклад, ми давно вже співпрацюємо, то ну, вона іноді сама дзвонить і каже: от, а я хочу там про холодильник пісню написати.
Угу.
Я кажу, ну давай, на тобі пісню про холодильник.
І як ви надихаєтесь для того, щоб написати такі пісні?
Уявляєте цю людину під час гри на гітарі?
Ти знаєш, ну це насправді, мені здається, що це просто як, ну не знаю, як кравець, який може сам
Угу.
Шиє на замовлення.
придумати, типу дизайнер, а може на замовлення пошити.
Так.
Це така сама робота, я це просто вмію робити, та й все, це не
Угу.
Угу.
важко.
Ми от говорили поза ефіром, що певною мірою є з вами колегами, тому що телевізійний досвід
Маєте?
Так, так.
свого часу здобули. Так не хотіли би повернутися на телебачення з якимось ексклюзивним проектом музичним? Думки такі виникають чи ні?
Чесно кажучи, не дуже. Хоча, якщо б це мені дало змогу, наприклад, нормально помандрувати, можливо, я би в такий проєкт вписався.
Угу.
Угу.
А приходити в...
Такий travel music show.
Ну, щось таке, да. Ми зараз, до речі, щось думаємо над подібним. Можливо, воно все і складуться зірки. А так ходити... Ви знаєте, коли працював на М1, я приходив, щоб ви розуміли, один день на тиждень. Я приходив в неділю, але от це було в неділю, і мені потрібно було з 7 ранку до 10 вечора бути на роботі.
Записуватись.
Угу.
І цього для мене теж було багато.
Навіть так.
Ні, ну з 7 години ранку до 22 години це нормально.
Ну, раз на тиждень, але раз на тиждень, розумієш?
Але весь тиждень потім про це пам'ятаєш.
Так.
Так.
А кіношний досвід також маєте, так? Я про це прочитала в інтернеті.
Ну, мене запрошували в різних якостей. Мені дуже подобається, в принципі, кіномистецтво. Я думаю, що це якраз от те, скоріше, ніж телебачення, чим би хотілося займатися, коли вже не буде сил по
Угу.
Співати?
сцені пригати. Знаєш, сидіти в кріслі, так, кавалерія, пошла!
І кожна буде.
<laughs> Ну, мотор, камера, ну,
А, тобто ви себе бачите з
Режисером.
режисером, да.
режисером, так, за кадром.
Ні, мене запрошували як актора, ну, я актор такий собі, просто, ну, типу, добре виглядаю, та й все.
Угу.
Я робив декілька разів звук для, як правило, це артхаусні дуже режисери, типу Шапіро,
Угу.
Угу. Так.
типу Ігор Подольчак, ми з ним дві роботи зробили.
Робота на телебаченні єдине, чому я вдячний, мене навчила нормально розмовляти на камеру, не втрачати часу. І друге, це взагалі з відеовиробництвом познайомила. І після того, як я, ну, закінчив працювати на телеку, я почав знімати кліпи собі, друзям, ну, і
Угу.
Самостійно, так?
приблизно, да, розумію, як воно і що робиться, і це хороший досвід.